Вітаю! Ви на каналі Сніжинка. Сьогодні я розкрию для вас всі таємниці чудової породи кішок – єгипетської мау. Ці зворушливі котики можуть вражати своєю грацією та милозвучною манерою. Вони відомі своїм аристократичним виглядом, мають досить довгу інтелектуальну історію, пов'язану зі стародавнім Єгиптом. Єгипетські мау – це справжні персоналіті. Вони мають відмінні здібності для мислення та дуже люблять вивчати світ навколо себе. Ці коти є дуже гнучкими та енергійними, що робить їх відмінними компаньйонами для всієї родини. Недаремно кажуть, що єгипетська мау – це справжнє диво з давнини. Граціозність та елегантність не мають меж, а їхня шерсть нагадує нам про велич стародавнього Єгипту. Єгипетська мау – це аристократична кішка з унікальним забарвленням. Вона є однією з найдавніших порід кішок у світі. Славиться своїм аристократичним характером і незвичайною зовнішністю. Що ж слід знати про характер і особливості, перш ніж завести собі настільки вишуканого та граційного улюбленця? Опис породи. У Єгипті про котів здавна ходить безліч легенд, з давніх часів їх шанували та підносили до рангу божества. До того ж, після смерті тварину відправляли у води Нілу. У пам'ять про кішку господар голив брови. Оригінальна порода єгипетського кота, попри те, що історія налічує три тисячі років, у певний момент опинилася на межі вимирання, і селекціонери витратили масу зусиль, щоб відновити її. Ось, наприклад, княгиня Наталія Трубецька, емігрувавши до С Ш А, взяла із собою декілька котів цієї породи та активно зайнялася відтворенням їхньої популяції. Це сталося у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Варто зазначити, що єгипетський кіт практично зник ще у тисяча дев'ятсот сороковому році. Вже через два роки Трубецька мала десять чудових представників цієї породи. Багато хто плутає мау з не менш популярною бенгальською кішкою, не дивлячись на всю схожість, ці породи різні. Єгипетська мау має унікальне забарвлення, що називається жук-скарабей. На їхньому чолі чітко простежується буква М, і назву мау вони отримали не випадково, адже вміють чітко вимовляти це слово. Крім перерахованих унікальних особливостей, єгипетська мау має такі відмінні ознаки.
Клиноподібна голова з горбинкою на носі, середні або великі, широко поставлені вуха, загострені на кінчиках. Шерсть на вухах коротка, можуть бути пензлики, чітка темна облямівка навколо очей мигдалевоподібної форми. Стандарт породи має поетичну назву допустимого кольору очей – молодий агрус. Відштовхуватися від цього параметру, обираючи кошеня, не варто, тому що колір очей може змінюватися аж до півтора року. А ось орієнтуватися на погляд можна, він у мау завжди злегка здивований. Невелике сильне тіло, складка шкіри на животі, яка дозволяє коту робити ширші кроки, лапи середньої довжини, передні, коротші за задні, форма овальна. Середній за довжиною хвіст однакової товщини по всій довжині з легким звуженням і загостренням до самого кінчика. Що стосується забарвлення, кожен волосок шерсті має два-три тікінгових кільця, на грудях кільця намистини, що не замикаються, на лапах попередні смуги, що не змикаються. Варто зазначити, що плямисте забарвлення єгипетська мау отримала від природи, а не стараннями селекціонерів, і плями утворюються внаслідок забарвлення кінчика волосини. Вони мають бути чіткими, контрастними, круглої форми. Якщо плями зливаються у смуги, що називається макрель, це вважається відхиленням від стандарту. Усього стандарт передбачає три види забарвлення – сріблястий, бронзовий і димчатий. У деякого потомства трапляється дике забарвлення – поєднання основної білої шерсті з рудими мітками. Такі коти не беруть участь у виставках, вони не підходять для розведення породистого потомства. Єгипетська кішка зазвичай важить до чотирьох кілограмів, а кіт – до шести кілограмів. Як вибрати кошеня? Часто новоспечені кошатники, завівши мау, зіштовхуються з процесом, який називається фазінг. Кошеня стає непоказним через те, що його шерсть вкривається сіруватими шерстинками, через який реальний малюнок стає ледь помітним. Не варто побоюватися і думати, що продавець вас обдурив, порівнюючи свого улюбленця з фото дорослих котів. Через кілька місяців фазінг мине, та у вашому будинку з'явиться класичний єгипетський кіт. Фазінг – це процес, необхідний малюкам у дикому середовищі існування для маскування. Він властивий також бенгальським кішкам. Усі інші особливості вибору такі ж, як і для будь-якої іншої породистої тварини. Звичайно ж, слід віддати перевагу купівлі в розпліднику, інакше ніякої гарантії того, що ви купили породисту, а головне здорову тварину, у вас не буде. Також у розпліднику у вас буде можливість подивитися, у яких умовах утримується ваш майбутній єгипетський кіт, переконатися в породистості його батьків, порівняти його активність і зовнішній вигляд із родичами.
Характер. Єгипетська мау наділена неймовірно живим і енергійним характером. Рідко кошенята заграються настільки, що стають агресивними та злими. Згодом малюк навчиться самостійно керувати емоціями, і ви здивуєтесь, як ваша благородна єгипетська мау могла бути настільки пустотливою в дитинстві. Єгипетська кішка відрізняється неймовірною відданістю, причому відразу всім членам родини. Вони не виділяють улюбленців і ставляться до своїх домочадців із неймовірним теплом і ласкою. До незнайомців єгиптянки ставляться вкрай насторожено. Багато новоспечених господарів мау дивуються їхньому вмінню підтримувати діалог. Вони дають властивість ніби відповідати на ваші репліки. Попри стереотип щодо того, що коти бояться води, цій породі вода навіть дуже по душі. Що стосується активних ігор, єгипетська мау за своєю природою – гарний мисливець, тому із задоволенням буде ганятися за іграшковою мишкою або кулькою. Не дивуйтеся, якщо, намагаючись відібрати в улюбленця іграшку, ви почуєте гарчання. У цьому питанні єгиптянки справжні власники. Особливості догляду. Єгипетську мау не рекомендують тримати в маленькому приміщенні. Ця порода вимагає досить багато простору для нормальної життєдіяльності. Особливих вимог щодо догляду за мау немає. Регулярна обробка від гельмінтів і бліх, гігієна вух, очей і рота, своєчасні щеплення та контроль ветеринара, регулярне вичісування та купання. Харчування. У зв'язку з тим, що представники цієї породи є досить активними, раціон їхнього харчування має містити достатньо поживних речовин. Найчастіше мау харчуються кормами, тому що вони нерідко страждають алергією на продукти. Корми, як і для будь-якої породистої тварини, слід вибирати з класу преміум або навіть суперпреміум. Здоров'я. Попри всі переваги, на жаль, єгипетська мау має низку недоліків в аспекті здоров'я, що пов'язано з початковим обмеженим генофондом у селекційних спробах відновлення породи. Найчастіше єгиптянки страждають від кардіоміопатії і астми. Вони мають вкрай чутливу до подразників на зразок пилу та тютюнового диму дихальну систему. Також мау може страждати від алергії. Якщо ви помітили почервоніння або висипання на шкірі улюбленця, терміново перегляньте його раціон харчування. Єгипетська мау може прожити в середньому від тринадцяти до п'ятнадцяти років. В'язка. Ця порода готова до в'язки на третю тічку. Бажано, щоб це відбулося у віці до півтори року. Зазвичай коту складніше знайти підхід до більш дорослої самки. Людська участь у процесі зв'язання має бути мінімальною. А чи була у вас коли-небудь можливість мати єгипетську мау у своєму житті? Діліться своїми враженнями та спостереженнями у коментарях. До зустрічі до наступних відео, де ми продовжимо ділитися цікавинками про неймовірний світ тварин. Дякую вам за перегляд. Пока-пока!